Всім доброго дня. Йду до курчат. Приїхав з Нової почти, думаю, включу кондьор. Ті в приміщенні поховалися. На дворі опять уже зранку пара. Ну, ось передають, уже на тиждень температура впаде, там буде 16-17 градусів, а там хто знає, як тим прогнозам вірить. То що? Мой кондиціонер уже такий щось він почав барахліть. Настільки зручно. Прийшов, усе на місці, розеточки, все включив. О, і пішло діло, курочка сидить. О, аж три штучки тут на одному нанесли. Сам не клав, не пишіть, несуться. Що ти? Ану покажи глядачам. О, молодець. От бачите, все-таки гранульований корм робить свою справу. Коли і травички сюди добавиш, і все, вони поїли собі, і все, залізли і несуться. Я ж кажу, ну є ось трішечки, да, є отака мучка, ну її дуже мало. А то засипав, у мене корма на постійній основі. То що ж, і буду планувати. Плануємо купити малий гранулятор, поставити, тому що в нас великий і потрібно ну, багато часу, щоб його запустити, аж 380 він тяне, потрібно, щоб працювали люди. Він багато споживає електроенергії, тож стараємося, придбаємо той, наверно, за 21 чи за 22 тисячі, там виділимо приміщення. І для нашого обсягу ми зараз велику кількість птиці, звісно, зменшили, то нам цього вистачить. А там подивимося, притрем його, привезу сюди, куплю бетономішалку, щоб усе це абсолютно перемішувати. І буду вам, ви в мене всі просите, я вам обіцяв, слово буду дотримуватися і буду старатися вам це все показувати у відео. Що додаю, як гранулюю, чи доступно буде купити такий кажу інкубатори вже одні в голові, гранулятор. Також там зараз інкубується птиця, там купляв і браму темну, тоді вам усе покажу. Ну, ще поки не вилупляється, це тільки сьогодні їм неділька. І буду займатися потолком, тому що в тому приміщенні згнило абсолютно все. І тут ширина, виходить, приміщення 5,25 з вильотом, ну, там 5,24. І таких лах це потрібно з города, в другу там техніку просить, бо це не габарит вважається, ну всі відмовляються. То вирішили на пилорамі, що ми з двох кусків з'єднаємо болтами. У мене все одно, як знімемо ту стіну, будуть стоять упори, бо робитимем фірточки. Вирішив, як робити потолок, не буду повністю розбирати кришу і все. Там трикутники ті, що тримають, не знаю, як воно по-правильно називається, в ідеальному стані.
Я зроблю пропиви і пропхнемо з надвору вагу, і там болтами скрутимося, щоб не знімати кришу. Доски виріжемо, там викинемо, нові вставимо, тому що якщо розбирати, тут ось строїли, вони он дерево понакладали. А там у тому приміщенні те дерево струхнуло. Вон це, коротше, пів сарая треба ставати, робити, немає дуже часу. Зробимо і так, доска є, там в мене на подвір'ї загороджений забор з дерева, ви там усі бачили, отработкою оброблений. Вирішили розібрати, пустимо ту всю доску, вона ідеально вся висохла, на потолок, а туди поставимо 3D-сітки, тому що зробили тоді загородку, практика фігова була, не прорахував. І виходить так, що там дуже парить у загородки, ну, тому що не продувається. Там металопрофіль, тут дерево, щелин немає і все. Тоді ж ми робили, не хотіли, щоб це пір'я літало по всьому дворі. Ну, будемо переробляти, бо зараз трішечки все по планах, не знаю, за що братися. Ще й сад треба досадити, а воно зараз паре, куди його не хочу. Наверно, туди далі, бо там дружина ще й цвіти хоче. Давай мені там для роз арки вари, то все поступово якось попроектно будемо щось іти, щось робити. Слава Богу, обкосилося, птиця вся росте, усе добре, вагу всі набирають. Тож уже скоро покажу, десь неділя-дві, покажу гранулятор, позамовляємо, поприходять ті бетономішалки, усе, і тоді вже будемо працювати. Замовлю там соєвий шпрот, сам буду ще шукати, бо там у одних замовляв, тепер зараз трішечки вони там щось прикрилися із цими новими законами, тож будемо знаходити других поставщиків і будемо працювати, і буду вам усе показувати, як і що, і поступово. Секрету ніякого нема. Раніше казав, не хочу нікому показувати, це моя розробка, мій секрет. Щас я вас усіх люблю, ціную, то буду показувати і будемо працювати разом. Тож усім гарного дня, відпочивайте, менше стійте де на сонці, не лазьте по огородах зараз, бережіть себе.